Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашим підручником. Бачимо Lesson 11, завдання 1, ой, урок 11, Exercise 1. Listen, read and remember the word and word combination. Нам треба прочитати слова та перекласти. Давайте зараз по черзі та будемо читати та перекладати. Перше, to consist of. Да, це складатись з чогось. Viewpoint, да, це точка зору, власна. To lose one's temper, да, це щось втрачати, да, або втрачати, ну, над собою, да, якусь силу. Далі, argue, да, це в нас аргументувати. І hurt – це щось боляче. Да? Перепишіть собі ці слова до словничка та запам'ятайте, будь ласка. Далі, exercise 2. Give the answer to the question as in the model. Дайте відповіді на запитання. Бачимо, у нас є 5 запитань, і їх треба вам прочитати та написати, да, письмові відповіді. На перше, does your family consist of three or more members? Ваша сім'я складається з трьох або більше, да, членів родини. Is your uncle senior or younger to his sister or brother? Ваш дядько старший чи молодший за свою сестру чи брата? І наступні запитання, да, будь ласка, прочитайте, перекладіть та напишіть письмові відповіді. Далі, exercise 3. Say how often to lose your temper, argue with other people, hurt people or animals. Скажіть, як часто ви, да, як втрачаєте нерви, коли сваритесь з іншими людьми? Да, або, да, коли ти щось погане робиш людям або тваринам. Використовуючи слова always, often, usually, sometimes, never, напишіть про це. Да, напишіть пару речень, да, як часто ви сваритеся з людьми, чи, да, чи завдаєте ви їм якоїсь шкоди, да, використовуючи слова always – завжди, often – часто, usually – зазвичай, sometimes – іноді або never – ніколи. А ми йдемо далі. Exercise 4. Read Anne's letter about her mother and father. Прочитайте, будь ласка, лист Н та Анни про її маму та тата.
Та перекладіть його. Після чого, да, будь ласка, зробіть п'яту exercise 5, talk about Anne's parents. Да, поговоріть про батьків Анни, даючи відповіді на 6 запитань. Це, да, все по тексту, який ви прочитали, переклали, та тепер можете зробити що п'яту вправу письмово, да, давати відповіді про родину Анни. І останнє exercise 6. You are on an exchange program in the USA. Tell the host family about your relatives. Да, уявіть, що ви проходите програму обміну в США. Розкажіть приймаючій родині про своїх родичів. Да, тобто тут вам просто треба написати про свою сім'ю. Да, скільки людей, яка вона, з кого складається, може, да, якісь ваші там сімейні традиції, описати маму, описати тата, себе, да, там, брата, сестру, якщо, да, є. Тому тут ви повинні, да, розказати все-все-все про свою родину. Тому, будь ласка, да, напишіть про це та скиньте мені на перевірку. Я перевірю та виставлю обов'язково вам оцінки. Всім гарного дня, дякую, що прослухали. До побачення!